Друзі, на одній з найголовніших артерій Італії я знайшов паркінг і заїхав для того, щоб провести тут вихідні. Це знаходиться на дорогі Е80. Паркінг невеличкий, там паркінг для легкових якби автомобілів, але там є три місця для автобусів і ще є там пару місць, щоб стати фурам. Тобто 5-6 фур може там стати. Поруч є супермаркет, 400 метрів буквально від паркінга, який працює щодня. Дивіться, як сьогодні море гарно штормить. До моря пройтися буквально 2 кілометра. Кому буде цікаво, координати я прикріпляю. До речі, там за поворотом уже Монако знаходиться. Ось море чистесеньке, піщане. Ні медузи ні одної немає, ні травички, ні бур'янцю, абсолютно нічого. Дуже чисте море, тепленька водичка. Так що, будь ласка, хто буде мати можливість, заїдьте, не пошкодуєте. Бажаю вам гарного відпочинку. Все, а я поліз, коротше, в море.
Я тобі сказав, ненадовго йду, повернусь, як сад буде у цвіту, а над ставом вербонька похилилася. Ой, недовго, дівчино, ти журилася, а над ставом вербонька похилилася. Ой, недовго, дівчино, ти журилася.